Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це спеціальний огляд для MeGoElectric UA від каналу Voltauto. Поїхали! Спочатку нагадаємо, що спеціально для випуску електромобілів компанія GAC створила бренд Aion, в лінійці якого вже 6 серійних авто. Керівництво GAC ще у 2016-му почало розуміти перспективи авто з електромоторами та батареєю. Звичайно, це розуміння було засноване на успіхах Tesla, але для досвідченого керівництва цього було достатньо. Тому вже влітку 2017-го було засновано компанію GAC New Energy Automobile, або скорочено GAC NE. Воно з самого початку займалося розробкою та виробництвом виключно електромобілів. Першою моделлю в активі став електрокросовер GAC GE3. Його презентували у грудні 2017-го. Нині він вже став частиною історії компанії. Актуальний модельний ряд бренду з урахуванням дати виходу на ринок складається з наступних авто. Першим був седан Aion S, за ним з'явився середньорозмірний кросовер Aion LX, третім став компактний паркетник Aion V, четвертим вийшов на ринок електричний хетчбек Aion Y. П'ятим став седан Aion Hyper GT, а замикає лінійку серійних моделей електричний суперкар GAC Aion Hyper SSR. Важливо також відзначити, що моделі Aion V, Aion LX та седан Aion S вже отримали друге покоління та приставку Plus у назві. А електрокросовер Aion V вже навіть представлений публіці як оновлене авто вже 2024 модельного року. Про це ми детально розповіли в одному з випусків новин на нашому каналі. Середньорозмірний електрокросовер Aion LX вперше з'явився на ринку Китаю у жовтні 2019 року. Він побудований на платформі GAC Electric Platform другого покоління. Минулого року електромобіль отримав оновлення та приставку «Плюс» у назві. Габарити авто майже не змінилися, збільшилася лише довжина порівняно з попереднім поколінням. Плюс витягнувся на 4 метри 83 сантиметри, ширина 1 метр 93 сантиметра, висота 1 метр 68 сантиметрів. Між осями, як і було, 2 метри 92 сантиметри, кліренс 160 мм. Коефіцієнт аеродинамічного опору кузова 0,28. Підвіска у авто стандартна, спереду стійки Макферсон, ззаду багатоважільна система. Спереду та ззаду стоять вентильовані гальмівні диски. Ви можете відразу звернути увагу на те, які зміни Плюс отримав у дизайні передка. Завдяки цьому нове покоління досить легко відрізнити від попереднього. Також варто звернути увагу на подвійний склопакет дверей і ручки, що ховається у кузов.
У електромобіля заявлено 4 модифікації. Вони відрізняються ємністю батареї та кількістю двигунів. Перед вами одномоторна передньопривідна версія. Потужність мотора 180 кВт або 245 кінських сил. Максимальна швидкість 170 км на годину. Першу сотню саме це авто набирає за 8 секунд. І це дуже добре з огляду на вагу акумулятора. Місткість батареї у цієї модифікації 100 кВт годин. Авто може проїхати на повному заряді акумулятора 600 км. Витрата енергії 16 кВт годин на 100 км. Aion з приставкою «Плюс» може мати також повний привід. У цьому випадку на кожній осі стоїть такий самий синхронний мотор на постійних магнітах, як і у передньопривідної версії. Тобто маємо у сумі 360 кВт або 490 кінських сил. Такий Aion набирає першу сотню за 4 секунди. У попереднього покоління є дві повнопривідні версії Aion LX 80D та 80D Max. У них однакові мотори та батареї. Зокрема, загальна потужність електродвигунів 300 кВт або 408 кінських сил. Батарея має максимальну ємність 93 кВт години. Вона забезпечить запас ходу 600 км. Тобто в порівнянні з нинішніми характеристиками модель Aion LX Plus отримала дуже гідний апгрейд, особливо якщо враховувати можливості нового акумулятора. Крім батареї ємністю 100 кВт годин, є друга батарея підвищеної ємності. Її заряду вистачить на 1000 км пробігу. Методика підрахунку CLTC. Така версія дістала назву Performance. У неї, звичайно, два мотори, які отримують струм із батареї ємністю 144 кВт годин. Саме вона дає змогу проїжджати на одному заряді за заявою виробника 1008 км. При цьому густина енергії в такому акумуляторі 205 Вт годин на кілограм. Вага авто з цією батареєю 3 тонни. Виробник стверджує, що на сьогоднішній день LX Plus – один з небагатьох найдальнобійніших серійних електромобілів у світі. Конкуренцію поки що може скласти хіба що електроліфтбек Zeekr 001. Одна з його сучасних модифікацій також може забезпечити пробіг понад 1000 на повному заряді. Салон цієї моделі, як в попередньому поколінні, оформлений гідно. Панель приладів та центральний дисплей – це вже не два екрани діагоналлю 12 дюймів кожен. Тепер основний мультимедійний екран витягнувся на 15 дюймів розподільною здатністю 2К. Він висунутий значно вперед відносно екрану панелі приладів. Також у топових комплектаціях власник отримує салон з оздобленням італійською натуральною шкірою Напа, стійки та дах оздоблені шкірою Алькантара. Звичайно, є вентиляція та підігрів у всіх сидінь. Також зверніть увагу на підколінники, що висуваються на передніх кріслах. Вони дають розуміння того, що при виробництві цієї моделі автокомпанія відразу думала про іноземний ринок, наприклад, про європейський.
Консоль між передніми кріслами отримала цікаву фішку – висувну селекторну шайбу, за допомогою якої ви обираєте режим руху. Також звернув увагу ще на підлокітник під правою рукою. Як ви бачите, він широкий, а значить зручний.
Під широкою центральною консолью є досить містка ніша. Праворуч є невеликий бардачок. Незважаючи на те, що це середній кросовер, всередині багато місця, а панорамний дах дає ще більше відчуття простору в салоні. Загалом інтер'єр виглядає сучасно і преміально. Все зроблено на дуже високому рівні.
Задній диван дійсно зручний, але водночас простий. Є підголовники для кожного із трьох пасажирів. Це завжди приємно. А місця на задньому ряду достатньо, або, можна сказати, хоч греблю гати.
Майже стандартом у таких електрокросоверів на задньому дивані став підлокітник, що опускається. У цієї моделі він широкий, під кришкою на магніті є неглибока ніша. З торця ще виїжджає підстаканник для склянок. А ось чим дійсно у цієї моделі другий ряд відрізняється від дивану інших авто, так це подушка, що піднімається під гомілки. Таке рішення не часто зустрінеш навіть у найпреміальніших електромоделях. Відстань між переднім кріслом та диваном можна змінювати за допомогою електроприводу. Кнопки управління знаходяться праворуч на сидінні дивану.
Задній багажник цього авто майже стандартний, в ньому 460 літрів. Але що на сьогоднішній день велика рідкість, під підлогою є потужний сабвуфер.
Звичайно, біля задніх дверей авто такого класу має бути кнопка автоматичного закривання, і вона є з правого боку. По зарядних портах в цього електромобіля з Китаю, як і в подібних до нього, все стандартно. Обидва розташовані під лючком із правого боку на задньому крилі. Це тип GBT-AC, тобто порт повільної зарядки, він у вас на екрані праворуч. Ліворуч бачите порт швидкої зарядки стандарту GBT, але тільки з маркуванням DC. Тобто він заряджає авто на потужних станціях постійного струму. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Посилання у описі.
А купити цю або подібну модель, а також будь-який інший електромобіль для особистого або комерційного використання ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів з Китаю, компанії Voltauto. Напишіть нам у будь-якій зручній для вас соціальній мережі або месенджері, і наші працівники проконсультують вас щодо будь-якого питання про електромобіль з Китаю. Всі контакти в описі до цього відео. А ми побачимось з вами вже у наступному огляді електромобіля. До зустрічі на цьому каналі найближчим часом. Пока!